Гірлянда за 30 гривень. Гірлянда в наявності від 30 гривень. Що у нас за гірлянда на USB? Є у нас на 3, на 5, на 10 метрів, є на батарейки. Є тепла, холодна, гаряча, мульті, гірлянди на сайті 100 гривень com.ua, нове отримання. Є на батарейки на 2, на 3, на... І ціна від 30 гривень. Від 30 гривень. USB у нас ідуть, бачите, з пультом. Тоже з USB 3, 5, 10 метрів. Тепла, холодна, мульті. Кому цікаво. Гірлянда на батарейки. На сайті 100 гривень com.ua чи от USB. Ціна від 30 гривень. Є гурт, є роздріб. Якщо кого цікавить, ще безкоштовна доставка по Україні. Всім гарного.